Номер телефону п'ятнадцять сімдесят шість або двісті тридцять шість одинадцять тридцять чотири знадобиться вам, якщо ви хочете отримати отакі запрошення до театру молоді на вісімнадцяте жовтня на виставу «Дайте завісу» терміново. Вистава створена за роботою Майкла Фрейна, відомого драматурга, який пише надзвичайно цікаві, дуже легкі, іронічні комедії. Багато хто звик до його комедій ситуацій, ситуації надзвичайно різні і завжди-завжди смішні. Так от, якщо ви хочете потрапити на виставу «Дайте завісу» терміново вісімнадцятого жовтня до театру молоді, то вам доведеться дати правильну відповідь на запитання. Майкл Фрей до того, як почав писати п'єси та перекладати твори з російської мови, він переклав, до речі, Чехова, якщо не помиляюся, ким працював? Ким працював Майкл Фрей до того часу, як почав писати п'єси? Ким він був а, за а, своєю професією? Він вчився на...
Чим він на хліб заробляв.
Ну, на хліб, да, він, мабуть, заробляв, але виявилося, що п'єсами він може прохарчуватися набагато довше і набагато краще.
Краще. Ще й масло може купити.
Так, отже, а що таке «Дайте завісу» терміново? Це вистава, яка вже не перший рік існує в театрі, в репертуарі театру молоді. Запам'яталася багатьом тим, що показує залаштункове життя акторів.
А це так цікаво, це так цікаво.
Ти дивився, до речі, я не пам'ятаю.
Коли, ну, ми, я не дивився, але це цікаво, коли показують е, й- щось, що має таку от, е, ну, м, фронт, та, от всі бачать е, лице, ну, якоїсь події, якоїсь професії, якогось е, підприємства. І коли бач, показати це все зсередини, як це від, все відбувається, як це роблять.
Зараз спробуємо дізнатися в нашого глядача, чи бачив він виставу і чи знає він, ким працював Майкл Фрей до того, як став драматургом. Доброго вечора.
Добрый вечер.
Назвіть своє ім'я, будь ласка.
Александр.
Олександре, дуже приємно. Ви виставу «Дайте завісу» терміново бачили?
К сожалению, не видел, но надеюсь посмотреть ее.
Все залежить від вашої відповіді. Ким працював Майкл Фрей до того, як почав писати п'єси?
Репортером он работал.
Який ви молодець!
Или журналистом, как.
Так, він був репортером, журналістом, одне те саме. Він закінчив Кембридж. Олександре, ваші білети. Ви абсолютно правильно дали відповідь на запитання, надзвичайно швидко. Залишайтеся на зв'язку для того, аби ми вам пояснили, як забрати свої запрошення до театру молоді. І дивіться виставу «Дайте завісу» терміново вісімнадцятого жовтня. А Майкл Фрей насправді працював репортером. Він закінчив Кембридж, дійсно, тобто дов- дуже поважний е, інститут, університет. І більше того, е, він ще й працював в Обзервері, тобто, знову ж таки, в поважному виданні. І все це кинув, тому що виявилося, що п'єси він е, пише надзвичайно добре, а перекладає з російської, того ж самого Чехова, а «Три сестри» він перекладав, а, так само, ну, дуже, дуже вдало.
Ще краще.
Тому вирішив, що все ж таки з журналістикою буде, треба, треба буде зав'язувати. Він зав'язав і став драматургом. Ось така історія. І що,
Прекрасна історія, просто чудова історія. Там трошки до тебе.
Петрович, ти якось я відчуваю, що ти глузуєш з мене.
А чого глузую? Я просто... Мені сумно, я також хочу в Кембридж.
<laughs> Я думала, ти хочеш в театр. Люди, які не ходять в театр, ніколи не будуть вчитися в Кембриджі.
Кембридж.
Да, я, я думаю, що це абсолютно правда. А так само, як і та правда, яка тепер великими літерами написана на ваших екранах. А, в нижньому куточку а, розташовані адреси, по я- за якими можна з нами зв'язатися. Це соціальні мережі. Одна з них е, це ВКонтакті, там є група під назвою «Молодіжна редакція телеканалу Запоріжжя», а інша з них це Фейсбук. І там є сторінка під назвою «Молодіжка Т Р К Запоріжжя».
Молодіжка з... Ну, нехай буде.
Петро.
Молодіжка Т Р К Запоріжжя, я її створював і не пам'ятаю, як вона називається.
І забув, як нас, да. А, На цьому маємо з вами попрощатися, але ненадовго, а всього лише до завтра. В шістнадцять сорок знову з'явимося перед ваші світлі очі для того, аби інформувати, розважати і знайомити з новими людьми, з цікавими гостями і корисною інформацією. Тож не сумуйте і
Радійте життю, читайте нашу і дивіться наші сторінки в Фейсбуці і ВКонтакті, пишіть нам і до завтра.
до завтра, хай щастить!